З початком весни збільшилася кількість звернень, повідомлень батьків з приводу залишення місця проживання дітьми. Лише за останніх дві неділі квітня в розшуку перебувало вісімнадцять дітей. За останній цей тиждень до поліції надійшло сім таких звернень, коли діти залишали домівку і батьки не володіли інформацією, де їхня дитина знаходиться. Силами і засобами працівників поліції за допомогою громадськості місце знаходження всіх дітей було встановлено. Більшість установили упродовж доби. Однак були такі випадки, коли доводилось неповнолітніх встановлювати і трошки більше часу у зв'язку з тим, що вони залишали територію Житомирської області і прямували, навіть такі випадки є, да, що в іншу область. Якщо взяти для статистики, то упродовж квітня було таких два повідомлення. Перше повідомлення, коли малолітній хлопчик у вихідні сів у на залізничний транспорт і попрямував в іншу область. Працівники поліції відразу встановили, куди хлопчик міг поїхати, встановили транспортний засіб на залізниці, яким він попрямував, повідомили колег, і місце знаходження дитини буквально за декілька годин було встановлено. Також була інша ситуація, коли п'ятнадцятирічна дівчинка познайомилася в соціальній мережі з однолітками і поїхала в іншу область на зустріч до віртуальних друзів. Там вона переживала в них, поліцейські встановили, що це за друзі, як вони познайомилися, в якій області вони знаходяться. І упродовж іншої доби місце знаходження дівчинки було встановлено у Вінницькій області і повернули до мами, провели відповідну профілактичну роботу, розповіли, яку небезпеку такі знайомства в соціальній мережі несуть і чому неможливо так вчиняти, і що потрібно повідомляти батьків, якщо ти йдеш, чому потрібно тримати контакт. В нас йдуть як малолітні, ну це більш не йдуть, це коли батьки десь на дитячій площадці гралися, загубили дитину. Доволі часто надходять такі повідомлення, трирічні, чотирьохрічні, але, як правило, такі дітки дуже швиденько впродовж години й знаходяться. А, як правило, діти, які залишають місце проживання, це в нас від дванадцяти до шістнадцяти років, ну вже менше, це шістнадцять-вісімнадцять. Через те, що діти через свої якісь вікові особливості, бажання самостійності, бажання подорожувати, залишають місце проживання, не повідомляють батьків. І батьки хвилюються і звертаються за допомогою до поліції після того, як не встановили самостійно місце знаходження. Однією ще з такої з проблем є, батьки часто не володіють інформацією про друзів, про знайомих, про коло е, товаришів своєї дитини. І коли вже дитина не виходить на зв'язок, відключає мобільний телефон, вони не знають, де шукати, Батьки дитину свою, з ким вона товаришує, до кого звертатися за допомогою. Тому, коли у вас виховуються діти, варто завжди цікавитися, вникати в життя дитини, в її коло друзів, знайомих, ну і завжди проводити відповідну роботу, розповідати, чому не можна знайомитися в інтернеті, чому не варто їхати на зустріч з незнайомою людиною. Але ж ми, дорослі, розуміємо, що за тією віртуальною подругою чи товаришем може знаходитися зовсім доросла людина, яка має не дуже гарні наміри по відношенню до цієї неповнолітньої. Шановні батьки або особи, які їх заміняють, якщо у вас є необхідність щодо встановлення місця знаходження вашої дитини, необхідна допомога, ви не знаєте, де ваша дитина, зв'язок з нею відсутній, ви в будь-яку годину дня і ночі можете звернутися на лінію сто два, і працівники поліції допоможуть встановити місце знаходження вашої дитини. Адже в теперішніх реаліях відсутні будь-які проміжки, будь-які часові зазначені проміжки, коли можна звертатися, а коли не можна. У вас є необхідність, ви відразу можете телефонувати. Не потрібно чекати три години, добу чи три доби. Якщо звертайтеся, і ми допоможемо встановити місце знаходження вашої дитини.